Моє вітання. Дякую вам за вашу присутність, за ваші коментарі, за те, що ви разом зі мною. Що буде відбуватися в Україні і що буде відбуватися в Росії в грудні місяці. Я, знаєте, так сама собі загадала, хочу розклад робити на кожну країну по 6 арканів витягну. І я не буду питати, там, що в плані війни, що там з економікою, а взагалі от, загальний фон грудня для України і для Росії. Ну, звісно, першу ж подивимося, звісно, Україну. Так, ну давайте, Україна, загальний фон. Трійка жезлів. Ви знаєте, що я цей аркан дуже люблю. Я його завжди називаю прикраса будь-якого розкладу. Про що вона? Трійка жезлів. От загальний фон для України в грудні. Устремління до цілі, зростання, рух вперед, зупинятися рано, бо на обрії багато справ. Да? Ось людина дивиться туди вдаль і бачить, що там якісь є перспективи. Перспективність – це ключове значення трійки жезлів. По цьому аркану, знаєте, як в кузні куються якісь сумісні справи. Трійка – це коли нас багато, я не один. Це укріплюються ділові зв'язки. І якби, ну, якщо ділові зв'язки у нас укріплюються, якщо ми разом, ми в одній упряжці, то ми очікуємо якийсь успіх. Тут ще йде про якось розширення кола того, хто з нами заодно. Тобто, дивіться, ну, ми ж знаємо ситуацію, да? От є певні країни, які, ну, якби з Україною, так, а є хто, можливо, трошечки осторонь тримається. Так ось, в грудні ми почуємо, що ще хтось до нас доєднується, тобто розширення кола. Це про злагоджені дії, про домовленість йти в одному напрямку. Що ще для України? Паж жезлів. Паж жезлів – це отримання вигідних пропозицій, це добрі новини, це добрий шанс втілити перспективу трійки жезлів. Да? От дивіться, трійка жезлів, рух вперед, ми плануємо, ми розширяємося. І паж жезлів, він ще якби не біжить все виконувати, але це вже, якби коли оце люди зібралися, спільнота, поспілкувалися і дійшли до якогось, ну, якби спільного знаменника, і ось вирішили, ми діємо ось саме так. І для України це дуже вигідні пропозиції. Це крок в потрібному напрямку і готовність діяти. Паж жезлів – це аркан амбіцій, бажань, знову ж таки, бажання досягти своїх цілей. І, як я вже сказала, вигідні пропозиції. Тобто об'єднання і вигідні пропозиції. І ще Добре, маг. Маг – це всі козирі на руках. Час очікування бездіяльності вже минув. Оці можливості, що нам дають трійка жезлів і паж жезлів, врешті-решт вони починають реалізовуватися по магу. З'являється можливість управляти подіями. Це час, коли починається якийсь якісно новий рівень. Це відстоювання своїх позицій і дія в конкретному напрямку. Я так би сказала, маг – це дуже добра карта. Ну, хто розуміється на арканах, той знає, маг володіє всіми стихіями, і жезлами, і кубками, і пентаклями, і мечами. Да? Тобто в моїх руках є все, є всі козирі, і я вже дію. От. І ще маг – це про якусь маніпуляцію. Ну, що тут можна сказати? Звісно, на протязі всього грудня обов'язково буде місце якимось інтригам, якійсь конкуренції. Ну і, звісно, це нам немало портить крові. Тобто, з однієї сторони, у нас є можливість діяти, а з другої сторони, ми розуміємо, якийсь маніпулятивний момент теж він буде присутній. Далі, що ще грудень для України? 10 пентаклів, непогано. 10 пентаклів – це ресурси. Дуже потужна допомога. І ви з новин, мабуть, чуєте про те, що нам там дають, і скільки вже той Байден заявляв, і інші країни. Тобто, дійсно, у нас йде, ну, неймовірно потужна допомога, якої навіть, можливо, не було на протязі всього року. Так? Потужна допомога, гроші, причому багато грошей, коли ми можемо щось собі дозволити закуповувати, багато зброї, що дає впевненість в завтрашньому дні. Це розумні вкладання, і знову ж таки, десятка пентаклів, вона показує об'єднаність. А це дуже важливо, ну, щоб ми не лишилися, знаєте, як то кажуть, під кінець року. Всі забули про Україну, почалися різдвяні канікули, всі розбіглися і поставили крапку. Ні, так не буде. Тут саме от грудень, він навпаки показує таку, знаєте, згуртованість, об'єднаність, коли треба робити все якби, ну, заодно. От. І тут такі ресурси, якими можна користуватися вже, тобто взяти їх в руки, це не щось таке ефімерне, що ми там обіцяємо Україні колись там через рік дати щось. Ні, це конкретно, вже конкретно, тому що маг, десятка пентаклів, це я взяв і ось вам дам, користуйтеся. І знову ж таки, це нам дає якби, ну, можливість отримати якийсь успіх. П'ятий аркан ще у нас є. Трійка пентаклів. Дуже добре, дивіться, в розкладі присутні дві трійки, одна і друга. Трійка – це знову ж таки показує об'єднання. Це я не один, з нами хтось. Знову сумісна робота. Це майстерність, об'єднання однією справою. Та, аркани перекликаються тут.
От я вам завжди казала, коли випадають аркани одного номіналу, це підсилює їх значення. Ну, припустімо, коли випадають одні п'ятірки, це дуже велика криза, підсилення криза. Коли трійки, це об'єднання, робота в команді. І для України це головне. Ну, ми ж розуміємо, що самі ми навряд чи б витягнули цю війну, і тому союзники нам дуже важливі. І коли доєднуються ті, хто і раніше допомагав, і паж жезлів нам показує якісь нові доєднання до нас, коли всі заодно, то, звісно, нам легше справлятися з ворогом. Трійка пентаклів – це ще про ресурси, які дають змогу діяти, ну, в певному напрямку. Це дуже ефективна співпраця. Це аркан, до речі ж, і хотіла сказати, що тут гроші грошима, а ось бачите, оцей маг. Маг, гроші, трійка пентаклів, консультації і спеціалісти. Це ще аркан перевірок, тобто це про те, це про аудит. Це аудит тих коштів, які вкладає, ну, хтось, так? Ось ми бачимо цю домовленість, які вкладають в Україну. І ще трійка пентаклів – це аркан перемовин, посередників, тобто треті сторони будуть активно підключатися в перемовний процес. Тут будуть домовленості якісь, ну, про сумісні проекти, ну, а можливо, взагалі, що про те сісти, аби сісти за стіл перемовин. Тобто те, що я бачу, звісно, ну, тут зрозуміло, що в грудні ми ще будемо і під обстрілами, і ще й втрати в нас будуть, і руйнування. Це якби і так зрозуміло, війна ще не закінчується. І попередній розклад я дивилася, питала, чи буде до Різдва у нас або на Різдво якесь уже припинення. То якби ні. Тут навпаки ворог там обіцяє нас поздоровити добряче з Новим роком, але тут головне, розумієте, подивіться. Зараз ще витягну ще один аркан. Як я і казала, 6 арканів хочу витягувати на кожну країну. І тут старший аркан сила. І це дуже добре, дивіться. На Україну випало два старших аркана – маг і сила. Тобто я можу діяти, в мене є чим діяти, в мене є кошти, в мене є підтримка союзників, я дію і я сильний. Оце основний посил для грудня місяця. Сила – це світова енергія. От все, що показали оці 5 арканів, от оці попередні, так, вони дають силі втілити задумане в життя. Це така, знаєте, колосальна енергія, дає можливості добиватися свого. Тут, знаєте, ще про що? Якісь от застарілі погляди, вони вже відходять. Ну, те, що раніше мусолилося, те, про що говорилося, воно вже якби відходить назад. І Сила дає якби новий подих. До речі, сила – це теж аркан об'єднання. Бачите, тут виходить тавтологія, але дивіться, аркан називається сила, але тут і об'єднання силою. Ну, тому що, дивіться, ось маленька дівчинка, да, сидить, яка приборкала здоровенного зубра. Тобто сила, сила управляти силою. Зрозуміли? Тому, підсумовуючи на Україну, те, що я побачила, оці 6 арканів, це дуже добрий знак на грудень місяць. Це означає, що Україна продовжує свій шлях, вона не зупиняється. Можливо, тут навіть будуть якісь у нас успіхи, але тут однозначно не показано, що ми там все, нас уже розбили, нас уже захопили, і Росія, ну, з торжественним шествієм ходить по Україні і заявляє на свої права. Ні. У нас тут, знаєте, як тут що кажуть, тут ще добрячий порох в пороховницях, тут ми ще тут ворогу задамо жару. І ми тут впораємося зі своїми труднощами. Мені дуже сподобалося, що показує на Україну на грудень місяць. Добре. Це була у нас Україна. Зараз побачимо, що нам готує, не нам, а що готує грудень для Росії. Грудень 24-го року для Росії. Теж витягну 6 арканів. Побачимо, які будуть основні тенденції, що там буде в основному відбуватися в грудні в Росії. Так. Так би мені хотілося достати вежу або смерть, але випала королева кубків. Ну, королева кубків, значить так. Ну що, королева кубків – це дуже багато емоцій. Це так, людина, ну або країна, скажімо так, можливо, це якби сама Росія випала, яка дуже емоційно захищає свої інтереси. Хто знається на таро, той розуміє, що королева кубків дуже часто це істерична особа. І вона, як ніхто, хоче говорити емоційно, тобто хоче перемовин. Ну, тут знаєте, як ця карта називається? А поговорити. Да? <laughs> Це, знаєте, королева кубків тримає в руках ну, кубок келих, да, з чимось. І тут мені таке йде, знаєте, це коли п'яні люди <laughs> пристають одне одного, а ти до мене, а ти мене поважаєш, а поговорити ось отаке, розумієте? Це якби емоції показано. Королева кубків – аркан, який означає якусь, знаєте, безформеність планів. Тобто, знаєте, це як вода. Вода сама по собі, вона не має форми. Да? І тому так, сьогодні я можу бути в замерзшому стані, як льод, завтра я розтану, потечу. Сьогодні я можу бути гарячою, завтра я можу холодною бути, як вода. Да? Тому і тут плани, які безкінечно щось міняється. Кожного дня, кожної хвилини, коли дуже багато емоційних розмов, Тобто королева кубків – це про емоції. І коли, до речі, по королеві кубків розраховувати на якийсь результат не варто. Тобто, основний посил грудня – ми емоціонуємо на Росії, так? Ми емоційно щось кажемо, щось плануємо, щось там домовляємо про щось, але ми не маємо ні чітких планів, а не чітких дій, і ми взагалі не розуміємо, на що ми можемо розраховувати. Наступний аркан. Паж кубків. Угу. Ще одні емоції. Ну, але ж паж – це посланець з добрими новинами. До речі, той, хто хоче миритися, подивіться, порівнюйте, згадуйте, що падало на Україну, в основному жезли. Жезли, трійка жезлів, там була у нас так, якось така активація. А тут ідуть емоції. Паж той, хто хоче миритися. Паж показує, що на підході якась новина, за яку треба вчепитися. Добра новина, ту, яку ми виторгували своїми емоціями, своїм писком, своїм якимось, ну, емоції, як, знаєте, як ото істерична дівка. Отак от. І тут виникли якісь події чи якісь новини, і це для нас як непогана пропозиція, яку не можна впустити, за яку треба вхопитися. Паж кубків – це бажання згладити гострі кути. Гострі кути зробити м'якими, заяви, які по королеві кубків здавалися істеричними, пом'якшити їх, якось пояснити їх з другої точки зору. Отак от. Це, до речі, можливість і бажання зробити крок, аби досягти порозуміння. Звісно, на Росію це не дуже схоже, ну, але те, що показує грудень, те й показує, те я вам кажу. Далі. Третій аркан – 8 кубків. Слухайте, аж зашкалюють кубки. Ви дивіться, скільки емоцій, скільки води лється. От коли багато кубків, лється вода, льються емоції. 8 кубків. Ой, це емоції, які знову ж таки не переростають в надію. От королева кубків – це та, я ж кажу, мадам, яка емоціонує, але вона знає, що нема на що розраховувати. Я своїм писком, своїм сованням ногами можу нічого не досягти. І 8 кубків каже про те саме. 8 кубків – це аркан втрачених можливостей. Це коли були одні цілі і плани, і раптом вони втратили свою привабливість, свою актуальність, і треба це покинути і йти далі, щось робити. Тобто ми затримуватися ну, в тому, що ми вимагаємо тут істерично, ми не можемо, треба від цього відійти. 8 кубків – це аркан відмови від досягненого. Отак от. Це відсутність мотивації, відчуття якогось болота, це необхідність вийти із якоїсь безнадійливої ситуації.
До речі, це ще аркан травлі. Коли проти тебе багато, ну, когось, отак от. До речі, вісім кубків – це також аркан зміна влади. Зміна влади або певної структури. Тобто, дивіться, те, що мені давало задоволення, те, в що вкладалося багато часу, воно вже втратило свою привабливість. Все, я пішов. І тут треба ставити перед собою нові цілі, бо старі вже не виправдовують себе. От. І оці всі емоції, вони тільки топлять і не дають руху вперед. Розумієте? Оце от сполучення оцих карт. Емоції, королева кубків, паж кубків, вони мене доводять до того, що я маю бігти безвісти від того, що задумалося, куди багато чого вкладалося. Ну, якщо згадуєте, як виглядає вісімка, да, це символ безкінечності, то тут про що? Росія бігає по колу в пошуках чогось нового, аби вийти із застою. Ну, це то, як і якимись вони ядерками нам погрожують, да, якоюсь там суперновітньою зброєю, і обійти в обход, і те, і все, ну, те, що ми чуємо з новин. То так, людина, яка переходить з одного місця в інше, але не впевнена, що буде там. От оце про Росію. Ну, далі шість арканів має бути. Король жезлів. Король жезлів показує лідера, можливо, це мова про Путіна. Тобто людина, яка багато чого добилася на своїй посаді. Його поважають. Ну, а росіяни ж люблять Путіна, людожери, так? Вони ж там всі за одне моляться, у них там замість ікон стоїть Путін в кутках, в красних кутках. Це людина, якій треба прийняти певне рішення. Треба якось яскраво себе показати, показати свою стратегію, показати свої лідерські якості, ну і бути героєм. Ну, король жезлов хто це? Це ще людина, яка переживає якісь випробування і має свою незламну позицію. Ти йому хоч кол на голові тиши, як то кажуть, да, а воно праве своє, і все. Король жезлів – це, ну, доволі вперта людина, це вогняна людина, це може бути овен, так? Овен, стрілець, ну тут просто, це, знаєте, вже по стихіям, да? Тобто така вогняна впертість. Його ключове значення – здійснити власні бажання попри все. Король жезлів дуже вперта людина. Ну, тут погляд тут такий. А ми поруч бачимо цю вісім кубків. Добре, що ще? Росія, п'ятірка кубків. Ну, щодо Росії, я цей аркан просто обожнюю. Я вам казала, що п'ятірки кризи, з'явилася п'ятірка кубків. Це неможливість, втрачене задоволення, сум'яття, розчарування і тут, знаєте, крах, аварія надій, складне становище. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, дивлячись на вісім кубків, між ними знаходиться король жезлів і п'ятірка кубків. Це як король, який відходить, або влада, яка відходить, або система, яка відходить. Тобто те, що себе не виправдало, те, що хотіло добитися свого, б'ючись головою об стіну, не виходить. Аркан облому.
П'ятірка кубків – це коли були надії, але все рухнуло. Це явний провал, опущені руки, так називається. П'ятірка кубків – це, до речі, зміна оточуючих або людей, або правил, або ситуації. Бо та робота, ось поруч з королем жезлів, да, що він виконує, я вам казала, що це такий лідер, який має зробити щось своє, заявити про себе. І ось його робота, вона не приносить успіху і задоволення, вона приносить роздратованість, розчарування. І тут більше мінусів, аніж плюсів. Бачите, тут ось істеричні совання ногами, заяви якісь, а вісім кубків і п'ятірка кубків, ну, до речі, знову ж п'ятірка кубків, емоції, так? Які показують несостоятельність оцього короля жезлів. Ось отак от. Це читається як мінус король, але і мінус його оточення, бо не виконали щось. Ну і п'ятірка кубків взагалі це аркан оплакування, да? Віддзеркалення ситуації. Да, як ми кажемо, да? Хто з нами з мечем, тот від меча і загине. Дивіться, п'ятірка кубків в цій колоді, вона якби відображає, так, віддзеркалення. Тобто ти йшов з гнівом і злом, ти хотів посіяти печаль, траур в країні, ти його отримуєш. Воно тебе віддзеркалює. Чудовий аркан, щодо, ну, який випадає на Росію. Ну і шостий аркан, що нам покаже? Я в захваті. Десятка жезлів. Всі десятки, якби в арканах, несуть певний колапс своєї стихії, тобто якусь крайність. І ось тут десятка жезлів – це символ витривалості. Тобто, дивіться, тут стара бабця, яка по снігу, вона вже стара, вона зломлена, вона зморена, але вона тягне свою ношу. Так? Це все ж таки символ витривалості, яка потрібна, аби впоратися ну, зі своєю справою. Тому, ну, якщо я це не зроблю, ніхто не зробить. Але це мені дуже важко, і це мене може підвести до якогось ну, плачевного результату. Ноша непосильна. Відповідальність, яку взяла на себе людина, ну, цей король жезлів, чи, скажімо, це взагалі про Росію, вже не виконується, як би сказати, в певній мірі. Дуже важко. І якщо це стосується короля жезлів, якщо це про владу в Росії, то я тут, знаєте, я сказала б, десятка жезлів взагалі це для мене аркан, який зчитується як валіза без ручки. Десятка жезлів показує тяжку ношу, яку я не можу кинути, тому що взяв на себе такі обов'язки. Але і тягнути цю ношу я далі не можу. Це, припустимо, якщо це стосується безпосередньо війни Росії в Україні. Якщо це стосується безпосередньо особистості короля як президента країни, так, то тут така сама історія. Тягнути тебе вже немає сил. Ти на себе звалив скільки, що ти його не витягуєш. Тут король жезлів якби переоцінив свої здібності і Якби ціль втрачена. Бачимо, ми тут ну, немає вже тих цілей, тих пріоритетів, але сама по собі ноша лишилася. Тобто тут немає сили, якби немає чи розуму, чи що поставити крапку. Ось така історія на грудень місяць. Тому і основна інформація по цим арканам для Росії, скоріше всього, це зміна влади. Я не можу сказати, що вона відбудеться прямо в грудні, але це дуже актуально. Тут якби всі шишки падають на короля жезлів. Тобто йому висувають якісь вимоги, вимагають від нього якихось пояснень, так? І тут уже неможливо, як ти з цим далі йти. Це таке питання номер один. Тут багато емоцій і серйозні втрати. Ну і врешті-решт це все не тому, що мені так хочеться, а тому що я вам розклала аркани, і ви можете порівняти, що випало на Україну і що випало на Росію на грудень місяць. А ми будемо сподіватися на все саме найкраще. І я вам дуже дякую за увагу. До побачення.